Всім привіт, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, Україна вимагає від Європейського Союзу терміново повернути українських біженців з-за кордону. Що, друзі, це означає? Деталі в цьому відео. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете боротись з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, ви знаєте, що в українському інформаційному просторі час від часу з'являється інформація щодо повернення українських біженців з-за кордону. З'явилась інформація з декількох джерел: це видання «Політико», також Офіс президента України, Кабінет міністрів України. Інформація, котрою я хочу з вами поділитись на цю тему. Взагалі, друзі, дедалі очевидним стає той факт, що дата 4 березня 2025 року, коли закінчується тимчасовий захист українських біженців за кордоном, може бути останнім. Напередодні 24 січня цю тему вперше офіційно на своєму засіданні підняли урядовці країн Європейського Союзу, відповідальні за міграцію. Наприклад, видання «Політико» повідомило, начебто Україна тисне на Євросоюз, аби він сприяв поверненню українських громадян додому. Один з дипломатів додав, що це прохання від українського уряду не стільки конкретне, скільки розвідувальне. Також на цю тему висловився радник керівника Офісу президента України та екс-нардеп Сергій Лещенко. Він поділився ідеєю в лапках, як повернути додому українських біженців. Для цього, цитую, європейські країни повинні припинити допомогу українцям, які виїхали через війну. Про це він сказав в інтерв'ю швейцарському виданню. Водночас аргументи про те, що повертатись в Україну може бути небезпечно, екс-нардеп чомусь назвав несенітницею. Біженцям, як каже він, не довелось би воювати в окопах, але вони можуть купувати українські продукти в супермаркеті в Україні, платити за оренду квартири в Києві, наприклад, користуватися поліклініками та аптеками, платити податки, щоб ми могли фінансувати школи. Ваші гроші відсутні в економіці, каже він, і ситуація стає все складнішою. Резюмував радник голови Офісу президента свою ідею. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. На мою особисту думку, люди, котрі хотіли повернутися за кордону в Україну, вони вже це зробили. Хто ще не повернувся, але, можливо, планує повернення, він також це зробить. Ті люди, хто зараз за кордоном, українці, хто взагалі планує залишитись, я вважаю, ми не маємо права змушувати їх повернутися назад в Україну. І також ви погодитесь, для того, щоб повернути велику кількість людей, їм потрібно зробити умови для повернення. Перше – це припинення війни в Україні. Наступне – це якийсь соціальний захист, підвищення зарплат і таке інше. Також свою думку щодо повернення українців за кордону напередодні висловила єврокомісарка з внутрішніх справ Ілва Йоганссон. Вирішуючи долю українських біженців в Європейському Союзі, профільний департамент Єврокомісії був і лишається на зв'язку з компетентними органами влади України. Єврокомісія не вноситиме пропозиції, доки не пересвідчиться, що їх підтримують як Україна, так і держави Члени ЄС. Ми не будемо нічого розробляти, доки у нас справді не буде гарної посадкової зони разом із державами-членами і Україною. У Кабміні відповіли про тиск України на Європейський Союз щодо повернення біженців. Українська влада не має прямої позиції про те, що українські біженці мають повертатися додому. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка України Ольга Стефанішина, коментуючи статтю «Політико» про нібито певний тиск на країни Європейського Союзу з боку української сторони в цьому питанні. За словами міністерки, позиція української влади полягає в тому, що українці в ЄС повинні мати право на тимчасовий захист, в тому числі і в 2025 році, і після нього, і навіть у разі припинення воєнних дій. Державний секретар Бельгії з питань міграції Ніколь Демур сказала, що навіть якщо ми не знаємо, якою буде ситуація в березні 2025 року, ми повинні готуватись до різних сценаріїв в майбутньому в інтересах наших друзів в Україні та в інтересах людей, які були змушені виїхати з України. І останнє, друзі, наприклад, Ірландія не збирається відправляти на батьківщину громадян України, поки не закінчиться війна з Росією. Міністр юстиції, наприклад, Німеччини Марко Бушман заявив, що уряд ФРН не зможе змусити українських біженців повертатись додому і стати на захист України. В Естонії також висловились, що вони не вирішують, хто з українців коли чи взагалі має повертатись на батьківщину. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!